Я б зараз взагалі нічого не давала, а ви кормите, і це круто.
Невеличку норму тільки для розвитку кореневої системи ми практикуємо кожен рік.
Угу. На двадцять відсотків технологія дешевше, ніж стандартна приблизно технологія вирощування пшениці в Україні. Як виглядає рівнесенько поле. І кожна сівалка
Тут тоді посіє, знаєте, не...
тут рівномірно все посіє, да?
Да, і ми получимо завдяки вирівняності, ми получимо, отримаємо равномірні всходи.
Угу. Привіт! Сьогодні ми на полях на Кіровоградщині, і у цих двох хлопців новий принцип, я вважаю, це нові якісь такі своє бачення у вирощуванні різних сільськогосподарських культур. Вони створили свою технологію і кажуть, що за нею майбутнє. Сьогодні ми тут, поки на пшениці, далі буде цікаве відео. Бажаю вам гарного перегляду і додивіться його до кінця. Ну, погнали! Все. Чого ми сюди приїхали?
А, тому що на цьому полі в нас представлена технологія Living Soil Power повністю.
Так.
Тобто у нас тут було, е, працювало по соняшнику, тут соняшник дав тридцять вісім, там тридцять сім центнерів дав.
Угу, угу.
Ми зайшли відразу, спрацювали за комбайном штригельною бороною з рубичами катками і потім виконали посів. Посів був десь в кінці там двадцятого вересня, але всходи ми отримали вже після п'ятнадцятого, після того, як, як, да, як пішла у нас е, волога.
Угу. Жовтня.
Так як, ну, засушливий рік доволі сильно був. Вона була у нас, але її було недостатньо, вона була на глибшому, на, на глибшому горизонті. І ми посіяли тут на два-три сантиметра, що можна подивитися.
Угу.
І також тут ін'єктором працювали, тобто під посів пшениці.
Ти сформував зараз е, отаку рослину пшениці, і це в нас сьогодні шосте чи п'яте листопада, е, десь там через тиждень-два припиниться вегетація і піде все зимувати.
Що?
Давай копнемо, подивимося, що в тебе вийшло.
Давай.
Давай.
Тобто ось я відразу відчуваю, наскільки добре у нас сформоване насінневе ложе.
Угу.
І та кількість ось коріння, таке, яке у нас є, да?
Угу.
Хоча рослинка не, ну, там два, два листочка там десь третій йде. І обробітком ґрунту перед посівною нашою штригельною бороною на, там, на три сантиметри, да, у нас було е, мульчування з руйнацією капілярів. Тобто у нас та волога, яка є, вона в подальшому буде по капілярах, ми їх не нарушили.
Угу.
Тобто ми якраз положили на, ту, на той ґрунт, де у нас е, починаються капіляри. І ми з вами розуміємо, що рослинка, тут ми велику кількість коріння пообривали, да?
Угу.
Але наскільки гарно ось дивіться, сформована коренева система. Це через те, що ми і Ложимо добрива при посіві, ми даємо мікрогранулу стартово, даємо і даємо також основне там е, діамоній фосфат, даємо по п'ятдесят кілограм.
Угу.
І ось ти бачиш, вона вже куститься, да, у нас?
Дивись, в мене є питання.
Да.
Я люблю задавати питання. Інколи я, да, я думала, що цей, типу, як каже мій друг, мовчи, за умного сойдеш, ну я ж не сциклом, понімаєш.
Провокаціонні. <laughs>
Я понімаю, що ти кажеш, що в тебе хороша пшениця, а зараз всі, хто нас дивляться на відео, скажуть, та що це, чого це вона хороша?
Да.
Де тут ці кущі, де закрите міжряддя, чого ти думаєш, що це хороша?
А нам. Да. Да, дивіться, у нас зазвичай ми, ми сіємо, то есть, густоту до трьох з половиною мільйонів.
Чого ти думаєш, що це хороша? Розкажи. Так.
Більше ми не сіємо.
Так.
Так як в нашому регіоні, е, якщо ми будемо більше сіяти, ми будемо отримувати фуражне зерно, і це, ну, по-чесному, це гроші на вітер. Там хто сіє більше там, чотирьох мільйонів, хоч і пізні сроки, можливо, бувають.
Угу.
Дуже важливо, що ми під цю е, технологію, е, під лівінцовий паливо, тут треба також обирати правильно сорт, який дуже гарно формує свою урожайність не за рахунок колоса, а за рахунок кількості колосків, щоб він гарно кустився.
Так. Чого ти думаєш, що ця пшениця хороша?
Тому що вона ідеально вся один в один. Тобто вона вся в одній фазі у нас.
Так, погоджуюсь.
Вона, да,
У нас виходить тут е, рівномірний висів, підготовлений за рахунок штригельної борони по соняшнику і посіяна анкерною сівалкою Агеда.
да. Штригельні борони і, і, да, і анкер. Сам анкер, сама конструкція Агеда. Агеда. Все вірно. І да, мені дуже подобається озима пшеничка, і ти дивишся, наскільки гарно пронизаний весь ґрунт, те, що ти в тебе в руках, він весь пронизаний корінням.
Тобі нравиться? І мені дуже нравиться, хорошо.
Тобто це що означає? Що наш ґрунт насичений повітрям, і він біологічно активний.
Угу.
Тому що якби не було у нас тої кількості мікроорганізмів, які знаходяться в ґрунті, у нас би не було такої кількості коріння.
Угу.
Да.
Так, в мене ще є питання, можна?
Конечно.
Чого на три сантиметри чи на там десь два з половиною, три сантиметри посів? Чого?
Відповідаю, тому що у нас вузол кущення сформується на глибині два-три сантиметри.
Угу.
І сенсу сіяти, якщо у нас немає вологи в верхньому слої, сіяти на п'ять на сім просто немає, тому що ми тратимо енергію, яка в насінні є.
Це дуже класна штука, того що ж хочуть заглибити на п'ять.
І дочекатися, достати той вологи.
Розумієш, я... Так, але я ось в тебе розкриваю, ну, розбираю стебло, і ось е, твій боковий пагін, і він якраз, знаєш, не так, як в книжці з рослинництва вчили.
Да, отакий має бути.
Сієш, потім, коли оптоль формується від двох до двох з половиною сантиметрів до трьох, в залежності від сорту, від верхушки, і вони сіють його на п'ять, щоб він ріс, потім отут оце робив. Але сьогодні, так як ми говорили вже з тобою про зміну клімату, Це просто дуже круте рішення. Я, я глибоко посіяла, я тобі скажу.
І ми, і ми,
Мені твій варіант подобається більше.
ну, ми і, і чого конструкція сівалки розроблена таким чином, щоб ми могли посіяти на таку глибину.
Угу.
Тому що не, не кожна сівалка має таку змогу, тому що якщо дев'ятиметрова там або будь-яка інша, вона зазвичай пневматична. І вона дуже великий поток повітря дає, дає в рядок.
Угу.
А тут ми можемо завдяки тому, що, що у нас е, анкер
Угу.
і весь все повітря воно скидається на поверхню, і насінина і добрива вона падає під своєю вагою.
Угу.
І тобто в нас, і через це у нас, бачиш, такий рівномірний дуже посів. Тобто немає кучок оцих.
Я зараз закохаюся в цю пшеницю.
В будь- в будь-якому місці ви можете побачити, і ми всіх на фермерів, яким цікава ця технологія, ми зараз саме треба бачити оце.
Угу.
Потім в подальшому, тобто всі бояться тридцятого міждуряддя, а ми його не боїмося, ми вже на протязі там чотирьох років сіємо широко. І ми бачимо в цьому ефективність дуже гарно, тому що це і якість насіння, це і ми кожну рослину розкриваємо на сто відсотків.
Угу.
А зазвичай люди сіють дуже густо для того, щоб не було пусто, як кажуть. Да?
Тільки чесно, яка врожайність була цього року на пшениці?
Цього року шістдесят п'ять ми на круг закрили.
Угу. Скільки я не рила, в тебе рівномірність вся по полю однакова буде, да?
Да? Да, звичайно.
Я поняла. Як підготувати пшеницю до зими? До зими. Ви щось робили тут?
Звичайно, у нас, тобто, ну, тут вже не то, що до зими, це вже ми готуємо до весни.
До весни?
Да, ми вже з, з осіннього часу, періоду, ми формуємо кількість добрив, яка нам потрібна, там тридцять-сорок відсотків ми вносимо з осені. І ми це робимо для того, щоб рослина не відчувала дефіциту живлення в ці періоди. Тобто, щоб вона собі комфортно росла. Ми, коли почали працювати і на тридцятому міждуряді, і працювати ін'єктором, у нас зникли оці полоси на полі, да, і оця просадка, тобто самої культури.
Угу.
І це також за рахунок вольти, яка рівномірно розподіляє ці всі рештки по полю.
Прийнято. Дякую.
Можна встанемо, бо мене о, коліно вже затекло так, що це просто капець.
А я думаю, коли ти договориш, щоб оце тебе теж.
<laughs>
І по листу вже робили, так? Да?
Да, ми робили фоліарне внесення. Це ми, так сказати, піддивилися цю технологію, коли до нас приїжджали американці. Вони дуже часто на своїх ґрунтах не нівелюють цим обробкою цукрами.
Угу.
Чому? Тому що вони, по-перше, додають, ну, можна сказати, да, як ми кажемо, по-простому, антифрізу, тому що рослині для перезимівлі потрібен цукор в великій кількості.
Угу. Який антифріз? Ти про що?
Про цукор. Да.
За рахунок чого оцей антифріз? Бо я зараз подумаю, що ти на око заправив і сюди вніс.
Це, ні, це комплекс мікроелементів, які ми вносимо.
Так. Угу.
Це магній, марганець, цинк і, і мідь.
Мідь, напевно.
Да. Це такий комплекс, це дуже популярно в європейських країнах, і американці це практикують для того, щоб Ну, більш краще розвинути і листову поверхню, і систему.
Угу. Я поки не питаю, скільки чого ти там давав, але е, якщо це на початку вегетації, ще ж немає листка на що куди наносити.
А що, у нас оцього, тобто у нас, коли рослина вже починає два-три листочка, вона вже переходить харчуватися від кореневої системи.
Угу. Так.
Тобто і нам потрібно фоліарно внести невелику кількість, щоб простимулювати просто. Просто нічого страшного, попаде в ґрунт.
А якщо дощ змиє?
Не і сівалка, і, зрозуміло, і вольта, і це також ще використання все ж таки амонійної форми азоту. Тобто вона більш приземляє рослинку. Нітратна форма, вона стимулює розвиток вегетативної маси, а амонійна форма, вона стимулює розвиток кореневої системи. Тобто це теж дуже великий плюс. Нам потрібно, щоб у нас на ті сім тонн, да, сім з половиною, у нас стояло, ну, хоча б сім там, з половиною мільйонів, вісім.
Диви, які.
Але якщо у нас буде коефіцієнт кущення там півтора-два, то ми за рахунок розміру колоса також.
шістсот, шістсот, шість мільйонів продуктивних стебел.
Да.
Ось диви, як гарно. Перемістилися на ріпак, він готується, я так поняла, в зиму. Там в тебе бігає оприскувач.
Так, так.
Що, що то він робить?
Він вносить марганець, вносить магній, вносить цинк для того, щоб краще наша рослинка перезимувала.
Так. Угу. Перезимувала.
Для того, щоб, ну, був,
А якщо не внести, то що, не перезимує?
ну, не така буде активна фотосинтетична активність самої рослини. І ну, воно мерзне, але все одно в нас є е, промені сонечка, які активно зараз впливають на кількість цукрів в рослині.
Так воно зараз мерзне все. Так.
Тобто їй зараз максимально треба якомога більше енергію сонячну перевести в цукри, для того, щоб вона могла комфортно перезимувати і не змерзнути.
Угу.
Насичити рослину цукрами. А для того, щоб наситити її цукрами, їй треба сонячна енергія.
Ти, звісно, дуже сміливий, що вирощуєш ріпак. Давай ми його копнемо, подивимося, в якій він зараз фазі.
Давай.
Лопата є, уже моя, бо твою згубили на пшениці.
Нічого, знайдемо. Тут у нас,
Да, головне, щоб оприскувач своїм колесом її раніше не знайшов.
да, яка у нас тут ситуація?
Так.
Це ріпак також посіяний на тридцять, тридцять сантиметрів, на тридцять. У нас тут була перед посівом відразу після комбайна штригельна борона, яка дала нам змогу накопичити ту вологу і зруйнувати верхній слой і, і пошкодити оці рослинні рештки, щоб вони набагато швидше перегнивали.
Угу. Угу. Угу.
Також дуже важливо, що ми перед посівом, у нас працював тут ін'єктор, і ми з осені вносимо бор, вносимо амонійну форму азоту в ґрунт саме ін'єкційно, для того, щоб і меншу кількість цього азоту використовувати, і все одно у нас рослина на дев'яносто п'ять, там дев'яносто сім відсотків вона харчується через кореневу систему.
Угу. Я ж тебе питала, бор вносиш, а ти кажеш,
Ми вносимо його перед посівом. Ми вносимо, даємо ін'єктором.
от ти хитрий, я тобі скажу.
Ну, все, ми, тобто основна у нас причина, для чого ми це робимо, ми працюємо через ґрунт і балансуємо ґрунт, а не рослину.
Угу.
Тому що, ну, основна, ну, по листу менш ефективно, це раз, і це дорожче.
А чого, а чого не по листу? Бор. Хорошо. Рослинка, дивися, бруньки позакладала, все красиво, різати не будемо, воно ще й ножа згубимо тут.
Да, це точно, в такому ріпаку.
<laughs> Е, а що по захисту тут було?
У нас тут було тільки боротьба з шкідниками, і нещодавно на минулому тижні ми тут працювали грамініцидом.
Так.
Все.
Мишей нема?
Поки що ні, але ми активно спостерігаємо за тим, щоб їх не було. І якщо десь якісь очаги появляються, ми відразу це питання це закриваємо.
Угу.
Тобто це, ну, постійно потрібен бути моніторинг, тому що тут є ідея, де сховатися від, від ворон.
Ну, в пожнивних рештках мишей дуже багато.
Да, да.
Давай покажемо, як виглядає отак ріпак. Ну, бачиш, тут є ось о, тут бруньочка,
Ну, з-під кожного листочка у нас буде нова брунька.
тут. А чим ріст регуляцію робив?
Ми тут не робили поки що, але взагалом ми там працюємо або тебуконазолом, ну, або якщо вже геть сильно переростає, то карамбою турбо робимо.
Угу. Угу.
Ну, тут по ситуації. Але, ну, поки що тут це не потрібно було. Так як у нас була засуха, і він довгий період часу просто зупинився в рості, і він, він чекав опадів, чекав вологи.
Угу.
Зараз він активно росте, але, ну, в нашому регіоні тут, ну, у кого є ріпак, можна в цьому році перерахувати на одному, на одній руці. Тобто майже ніхто не посіяв, тим паче ті, хто за класичною технологією, повиорювали і залишили це все на наступний рік буде соняшник.
Угу. А то в Ореста бур'яні ріпак.
<laughs> Ні, це у нас сидерати, які ми посіяли, і на сьогоднішній день таку маємо гарну рівномірність ріпака, що є, є думки про те, щоб залишити його, цей падишній ріпак.
Ти такого нікому не кажи, бо зараз виглядає, що ти просто запустив цей ріпак, але я кажу, де рядки?
<laughs>
Він каже, так це ж сидерат. Тут е, сидерат я ще не вирощувала, я тільки з підходом, з якого боку до тих сидератів підійти, бо вони треба. Треба?
Тисяча процентів. Якщо тим паче працювати за нашою технологією, то це додаткова, додатковий рушій для того, щоб розущільнити ґрунт і для того, щоб підвищити біологічну активність ґрунту.
Угу.
Тому що ріпак зазвичай він знищує майже всю біологію, знищує мікоризу в ґрунті.
Мікоризу в ґрунті.
Да, да.
Поняла. Але в вашій технології є там Борона, яка вирівнює поля, посів анкерним сошником, є внесення добрив своїм а-ля заводом в ґрунт в рідкій формі вже доступним, і є елемент технології сидерати.
Так. Ін'єктором. Угу. О, обов'язково. Навіть якщо ми не. Ну, тут посіяний у нас сидерат в падалицю, ми спочатку тут подрібнили штригельною бороною, тобто спровокували падалицю ріпака, її загліфосатили і, і посіяли сидерат.
Так. Угу.
І в нас вийшло, що все одно частина, частина падлічного ріпака, вона ще довзійшла. Якби ми тут нічого не робили, то в нас би ріпак би забив би просто-напросто. Але за рахунок штригельної борони у нас спровокувало проростання цієї падалиці. Ну, тобто, і тут вона зараз через це вона така рівномірна.
Поняла. В тебе...
Сидерат отримали ми, ну, так сказати, практично відразу, бо сприятливі умови були, тобто волога на ріпаку була за рахунок того, що ми зруйнували капіляри і в нас не було вивітрювання.
Угу. В тебе е, злаки плюс льон, в тебе жито, суданка я
Так. Жито, овес, сорго-суданка. Ну, сорго-суданка, вона вже місцями навіть, да, да, повимерзала.
змерзла. Вже ви мерзла. Ну, в тебе видно, що якесь жито, бо гарні листки темні.
Да, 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 ось.
А в мене букет із хрестоцвітих і льону. У мене льон, який ось ще з квіточкою, а, гірчиця і редька.
Редька Аліна.
Все красиве. Бачиш, який букет.
Да. І, ну, тут зараз...
А самі робите ці суміші?
Так, у нас в кожної культури, в кожного року по декілька гектарів є, і нам цієї суміші більше, ніж достатньо.
Угу.
Тобто ми можемо сіяти сівалкою, але якщо бачимо сприятливі умови, то ми кидаємо під штригельну борону і, тобто, і перед, перед обробітком, і отримуємо також сходи сидератів. Не відповідаю.
Все. На базу! Оце так працює.
Да.
Штригельна борона, один заход, два катка, чотири ряд зубів і отаке маємо.
Да. Так, да, таку підготовку поля так вирівнює, такий обробіток.
Серйозно?
Більше тут з обробітків нічого не буде.
Так.
Весною тільки буде оприскувач і сівалка. Ну, звісно, ще буде наш юкон, тому що ми будемо тут чарзілля вносити.
Чарзілля.
Да.
Так, і добре зараз ніяких з осені не кидалося. Ну, а як ви їх? Ви ж його б не заробили.
Ні, ми ні, нічого не кидали.
Нічого не робили.
Буде юкон, буде вода <clears throat> аміачна.
Так. Так. Тут.
Тут буде.
Якийсь швиденький фосфор.
Ні, фосфор буде весною, ортофосфорна кислота.
Поняла. А це ви зараз хочете прямо перед зимою внести?
Так. Ми внесемо перед зимою цинк і аміачну воду.
Угу.
А весною буде в нас сірка, для того сто літрів касу, бо нам треба за рахунок сірки продлити азот туди далі.
Угу. Угу.
І ортофосфорна кислота.
І буде тут посіяний хто?
Соняшник.
По соняшнику.
По соняшнику. Це наше дослідне поле, нам так дали.
Угу.
Ми тут, ну, чесно, взяли для того, щоб вчитися.
Угу.
Да? Це поле вже не приносило тої врожайності, яка є в нашій структурі полів. Але ми взяли для того, щоб попробувати протестувати Living Soil Power, збалансувати. Ми зробили аналіз ґрунту, подивилися.
Угу.
Зараз настільки, наскільки можемо змінити, бо воно його дали нам. Той рік у нас було, ми посіли, що там зміни, які зміни провели, отримали тут дві тони соняшник посадив. Тут вже сім років соняшник посадив.
Серйозно?
Да. А на е, слідуючий рік ми будемо ламати стереотипи.
Угу.
Будемо збільшувати врожайність тільки за рахунок чого і як. Пожалуйста, покажемо. Але ж
Так, ну це не означає, що соняшник по соняшнику бажано сіяти. Якщо це довгострокова перспектива, цього не можна.
не, не можна сіяти. Не можна.
Але якщо вам дають поле на рік, і треба щось там зробити, і оренду заплатити, то можна.
сто відсотків. І ми для того, щоб зрозуміти. Да? І в нашому тут регіоні, не буду казати райони, багато сіють соняшник по соняшнику.
Угу.
Ну, нам це неприємно у нашій сівозміні, але і для того, щоб повчитися, є така ситуація, то спробуємо і показати, висвітлити, можемо ми там, чи завдяки нашій технології збільшиться врожайність, чи ми зможемо збалансувати, чи зможемо підняти врожайність.
Знаєш, це ж багато хто прийде, оце вчіпиться, що соняшник по соняшнику. Як почнуть писати, то ми зразу уточнюємо, що не можна, ми не погоджуємося, але якщо поле приходить на рік і ви не встигаєте, то є варіанти, як можна це зробити.
Не можемо.
І якщо Орест із Вадимом допоможуть, відкриють свою таку завісу, як вони це зроблять, то я вам покажу. А поки пройшов цей красивезний агрегат, і він зараз вносить. Що він вносить?
Ну, аміачну воду п'ятдесят літрів і цинк десь десять літрів, а якщо фізичні два з половиною
Угу. Цинк.
В
кілограми.
А цинк, щоб зараз осені, щоб кущилося краще, чи що?
Д В, в Д В.
<clears throat> Цинк з осені для того, щоб перевести, який є фосфор зараз, бо вже ж похолодало, він з кожним днем.
Угу. Який фосфор, вже холодно, він вже не працює.
Я розумію, ну ще ґрунт же ж не, не думає, що він... Та не думає, ми ж не стоїмо, він не замерз.
Та яке опадалися росте, все красиво сьогодні, десять градусів.
Окей. І саме головне, щоб рослина, коріння переводив, бо цинк в сульфатній формі.
Так. Угу.
Хай він потихеньку переводить. Коли мені треба цинк?
Коли активна вегетація буде тоді?
Да. Хай він спокійно, хорошо вспіє ще до морозів, там десять відсотків, двадцять відсотків перевести. Неважливо. Я не можу сказати скільки, бо я ж не керую погодою.
Угу.
Да?
Але я буду знати, що я його вже вніс в ґрунт, і якась частина зараз попливає на кореневу систему, ще на фотосинтез, і там же ж розказують, дивись, пшеничка маленька.
Угу.
Якщо читаєш за цинк, що він найбільше впливає? На гіберелін, тобто на гормон.
Угу.
Тобто ви, ну, в нас виходить так. Я не настільки агрономічно е, можу висловлюватися, да? Казати ті речі, там, які хочуть почути. Але я тобі кажу, що происходить в ґрунті. десять літрів розведено сорок відсотків, тобто два з половиною кілограма.
Угу.
Якщо в діючій речовині це виходить там,
А чого амонійна ще одне слово?
чого амонійна, бо мені треба кормити корінь, і мені треба кормити корінь зараз, і може будуть вікна, я не знаю, яка буде зима, може буде тепло.
Угу. Угу.
Мені треба потужна коренева система.
Погоджуюся. І якщо амонійна форма, то вона буде працювати вже, а чого не нітратна?
Ко... Да? Тому що нітратна все одно переходить в рослини в амонійну. Вона не буде, якщо приймає, у мене немає вегетативної маси. Амонійна форма найбільше приближена до природньої, до тої, яка мінералізується в ґрунті, азот вивільняється з пожнивних речовин, все це, який найбільш, на який природній найбільше, чого там безводній аміак, да, там.
Угу.
Жити рослина.
Капець. Скільки сидів, ждав, ждав, і ніфіга не дождався.
Дождав.
Треба амонійна кореню. Я прийняла, я не допитую, з чого. Давайте подивимося, і я думаю, на протязі наступних моїх питань десь я десь собі... М- я б зараз взагалі нічого не давала, а ви кормите, і це круто.
Невеличку норму тільки для розвитку кореневої системи ми практикуємо кожен рік з осені, вже після того, як
Угу. Угу.
середньосуточна температура чи середньодобова температура там десять, вісім, отак коливається, вже нема такого е, е,
Угу.
Перепада.
активного росту, нема вже такої сильної мінералізації, вже ґрунт йде на спадок, але ми ще даємо підживку, щоб протягнути, щоб більш була можливість розвити кореневу систему.
Угу.
І саме головне, що амонійна форма не промивається, ми його не тратимо.
Да, вона залишиться, залишиться тут.
Не промивається. Чули? Цікаво, скільки вас з вас вносить восени добрива під пшеницю. От якщо тут зараз такі є, я буду розуміти, що на цьому етапі відео подивилося. От стільки, скільки людей вносить азот амонійний з осені. От мені просто цікаво подивитися. Я вам дуже вдячна.
Я вам теж.
Це було дуже класно.
До зустрічі.
Але це не до зустрічі ще.
<laughs>
Подождіть! На цій чарівній ноті я хочу вам подякувати, що додивилися це відео до кінця. Сьогодні Просто цікаво, як хлопці працюють, кажуть, що економіка у економічна е, е, на двадцять відсотків технологія дешевше, ніж стандартна приблизно технологія вирощування пшениці в Україні. Сьогодні ми подивились, якісь елементи я для себе зрозуміла нових, з чимось я не погоджуюся. Ну, е, є в мене такі нюанси, але я дуже вдячна, що ви так відверто, класно це все показали мені, а я змогла показати це вам.
Супер.
Я буду вдячна за ваші вподобайки цьому відео, бо непростий був день в оцих хлопців. Поводила цілий день їх сьогодні. От, і буду вдячна за ваші коментарі, що ви за це думаєте, і чи хочете далі таких відео. Всім гарних врожаїв, класних прибутків і мирного неба. І бажаю, щоб ви отримували задоволення від своєї справи, праці. Дякую вам.
Дякую.